Вітаю всіх, друзі! Атака Росії дронами і навіть, можливо, ракетами на Польщу, вона, звичайно, частково наближає нашу українську мету і допомагає європейцям виконати їхнє завдання. Але у Путіна була насправді зовсім інша мета, і зараз я вам поясню, яка. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, я буду вам дуже вдячний, тому що важливо, аби більше людей дізналися і почули цю інформацію. Поділіться цим відео і поставте лайк, це допомагає просувати його відповідно до алгоритмів Ютуба. Так от я сказав, що Росія цією атакою на Польщу допомагає нам наблизити той момент, коли західні війська будуть в тому або іншому форматі розміщені на території України, в даній ситуації у форматі протиповітряної оборони. Це можуть бути системи ПВО, це можуть бути літаки. Але коли Захід зрозуміє, що вигідно збивати усілякий російський металевий мотлох не на своїй території, не в своєму повітряному просторі, а в небі над Україною, це їм вигідно. І таким чином вони створять спершу невеличку, маленьку безпольотну зону, а далі вона вже може розширюватися. Вони можуть навіть тимчасово створити цю безпольотну зону. Але ж ви знаєте, що немає нічого більш постійного, аніж тимчасове. А от західним, це те, що на нас працює, а от західним країнам це допоможе продати населенню ідею того, чому необхідно і важливо розмістити своїх принаймні пілотів. Навіть не військовослужбовців на землі, а принаймні своїх пілотів в небі над Україною, аби вони могли збивати російські дрони і російські ракети. Тому що збиття російських дронів і російських ракетів – це не війна, це не атака навіть по літакам, де знаходиться пілот, військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. Це просто збиття залізяча, яке теоретично потенційно летить на територію європейської держави. Але я вирішив подивитися і спробувати проаналізувати, які цілі під час цієї атаки переслідував Путін. Ну, не точно була його метою пришвидшення розміщення західних військ в тому або іншому форматі на території України або створення безпольотної зони, щоб принаймні, я не знаю, Львівську, Івано-Франківську, Рівенську, Закарпатську область не могли залетіти російські дрони і російські ракети. Це точно не його мета. Перша його мета, яка була, це, звичайно, тестування яєць Північно-Атлантичного альянсу. Це тестування червоних ліній НАТО, тому що в Кремлі дуже добре знають, одна з найбільших проблем НАТО – це не зброя, це не відсутність достатньої кількості солдатів, які зможуть воювати, якщо Росія на них нападе, а це відсутність рішучості. І Москва хоче довести і собі і хоче довести самим країнам НАТО, членам НАТО, що цей альянс, він не спроможний захистити сам себе. Вже навіть сьогодні є жарти, що на кого напали з членів НАТО, то він виключається з НАТО. От це якраз таки є основною метою Російської Федерації, для того, аби самі члени НАТО зневірилися в НАТО. І головний союзник Російської Федерації в цьому, як ви думаєте, хто? Це, звичайно, Дональд Трамп, який засунув свого язика в жопу, вибачте, і тільки написав у себе в Твіттері чи в цій соціальній мережі про те, що ну почалося, починається. Знаєте, як виходить така вахтерша з кабінету, така бабка сварлива, консьєржка виходить, та що ж це таке тут відбувається? От почалося, ніби, знаєте, почалося ніби двері або там стіну в під'їзді обіцяли. Вся проблема, яка, на думку Дональда Трампа, виникла. Почалося, ну ніфіга собі почалося. Країну НАТО атакували російські дрони. І реакції по факту нуля. Від Франції тільки рішуче занепокоєння. Тобто, ви зрозуміли, чого добивається Путін? Щоб країни НАТО зневірилися у можливості НАТО як інституції, як організації захистити кожного із членів. А ми ж знаємо, пишемо НАТО, читаємо Сполучені Штати. Сполучені Штати в цій ситуації продемонстрували абсолютну імпотентність. Абсолютно. Неважливо, це Дональд Трамп, це хтось там інший був би президент, але факт залишається фактом. Нуль, зеро реакції. Друга мета Путіна, яку він намагався виконати цією атакою на Російську Федерацію, це створення атмосферу страху і паніки на європейському континенті. Чому? Тому що якраз таки завдяки атмосфері страху і паніки серед людей мають змогу, це стає підтримкою найголовніших союзників Путіна, політичних союзників, таких політиків, як типу Віктор Орбан або Роберт Фіцо, тобто ультраправих або ультралівих політиків, популістів, які ось на цій темі страху нападу Росії і ідеї того, що Росією краще дружити і миритися, можуть прийти до влади. І створення такої собі орбанівської атмосфери на європейському континенті, якогось такого навіть орбанівського континенту, де підтримка і дружні відносини з агресором стають нормою, а якраз таки підтримка жертви агресії стає просто якоюсь, ну, розкішшю, яку можуть дозволити собі одиниці і ті, хто цьому опирається. Це важливо, це політична мета, яку досягає Путін своїми атаками на європейському континенті.
І третє, ще одна третя мета, якої досягає Путін, це провокування і створення внутрішньополітичної дискусії на європейському континенті, що стосується їхньої власної обороноздатності. І вони починають одразу рахувати у Європі після того, як впали дрони. А чи достатньо у нас самих систем протиповітряної оборони «Петріот»? А чи достатньо у нас ракет для «Петріот»? А чи достатньо у нас інших систем протиповітряної оборони? А чи достатньо у них літаків? А чи достатньо у нас пілотів? А чи достатньо у нас снарядів і бронетехніки на той випадок, якщо Росія дійсно задумається над тим, аби військово вторгнутися, не просто запустити дрона, а військово вторгнутися на територію Європейського Союзу, зважаючи на те, яка це буде країна. І далі серед європейців постає наступне питання: а й може нам не вистачить, то варто зекономити і не допомагати Україні, а притримати для себе. В Україні вже є якісь виробничі потужності, значить, теоретично вона змогла б сама себе захищати. І таким чином відсуває Путін європейську військову допомогу далі від України. А ви ж знаєте, що Дональд Трамп повністю відхрестився від військової допомоги Україні і вважає, що це повинна робити винятково Європа своїм коштом. І Європа може задумуватися, навіщо нам купувати зброю для України, тому що потрібно прикупити зброю для себе. А Україна вже відійде на другий бік. Принаймні так буде думати європейське населення, яке боїться за свої дупи, за свої дупи, за свої сраки боїться європейське населення, розуміючи, що Україна так чи інакше протримається, не протримається, але важливо, аби була ось ця стіна між Європою і Російською Федерацією у вигляді артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню. Своє має бути. Все має бути своє, Україна на другий план, хоча вони не розуміють найголовнішого. Як тільки паде Україна, в той самий момент розпочинається війна в Європі. Вони одразу опиняються на передньому фланзі, і їхні витрати на оборону, кількість мобілізованих європейців, які так не хочуть воювати, які так не хочуть служити, збільшується багатократно, і це їм повинен хтось пояснити. Навіть ось є свіже опитування, що поляки після того, як залетіли російські дрони на їхню територію, і навіть нібито ракети, ми не знаємо, 19 цілей 4 всього-навсього російські дрони з 19 збили. Ось подивіться, вам статистика, 38% поляків, вони кажуть, вважають, що винна в тому, що залетіли дрони, українці. І тільки 34% вважають, що винна Росія. Потім 15% вважають, що винен польський уряд, 8% взагалі вважають, що медіа, і 5% вважають, що винна НАТО, В тому, що прилетіло, мовляв, НАТО конфронтує з Російською Федерацією і західні країни, які не хочуть з Росією домовлятися. Це реальні думки опитування польських громадян. Наступна мета, четверта мета. Це дуже проста мета – підживлення антиукраїнських настроїв. Як нас задовбали українці? Через українців, ось, будь ласка, як ви бачили, поляки вважають, що через українців прилетіли дрони. Та як же вони нас задовбали? Та скільки їм можна допомагати? Та скільки може продовжуватися ця війна? Та скільки можна терпіти цих клятих українських мігрантів? Та хай забираються вони під три чорти, йдуть до бісової матері. Нам вони вже всі набридли, досить їх годувати. Пам'ятаєте, як це? Донбас <laughs> кормить Україну. Так от Європа може подумати, що Європа годує Україну. Частково це правда. В Україні, всі ви знаєте, зараз гроші, які збираються до державного бюджету, ідуть на армію. А соціальні потреби, зарплати, прибирання, утримання, вчителі, чиновники, все це нас цим годує Захід. Але якби вони нас не годували, все, військова машина не працювала. І ще раз я повторю, можливо, нас дивляться в Європі. Я знаю, мене дивляться в Німеччині, мене дивляться в Польщі. Оця російська військова машина, навіть якби вона б не вторглася на територію Європи, а лише всього-навсього наблизилася, стояла прямо біля кордонів, кількість витрат на оборону збільшилася би кратно, навіть якби не було допомоги Україні. Кількість людей, резервістів, які призивались би до війська, і чисельність війська європейських країн збільшувалася б. Європа, по факту, ви, прості цивільні європейці, які думають, що варто забути про Україну, війна, ви стали би більше причетними до війни з ваших кишень, з ваших соціальних виплат, які ви отримаєте, держави і Польща, і Німеччина, і інші повиймали би гроші. Повіймали би гроші. От удар по Польщі – це дуже яскравий сигнал. Війна поруч, а українці нагадування, що війна може прийти і до вашого дому. І Кремль хоче, щоб українці ставилися як до такого тягаря, який варто вже на себе, нарешті себе скинути. П'ята мета – це, звичайно, підготовка до більш масштабних і агресивних дій. А Російська Федерація прощупує, промацує готовність Заходу, а найголовніше Сполучених Штатів відповідати, реагувати на ту загрозу, яка була створена вночі російськими дронами країнам Північно-Атлантичного альянсу. Як вони можуть відповісти? Висловити тільки рішуче занепокоєння, чи збити ці дрони, чи збільшити кількість протиповітряної оборони? Вони збивали їх ракетами, одна ракета коштує більше. Я рахував там російський дрон, який летів на Польщу, і вартість збиття. Збиття одного дрона коштувало в 100 разів дорожче, аніж один дрон. Тобто полякам вже пора задуматися над тим, аби створювати власні мобільні вогневі групи, бо ми ж розуміємо, що теоретично це може повторитися. Є <laughs> теорія парних чисел. У мене сестра мого друга, вона захистила кандидатську дисертацію по теорії парних чисел.
І відповідно до цієї теорії, якщо щось сталося один раз, то обов'язково станеться і вдруге. І полякам варто готуватися, що прилетить і 19, і 20, і 40, і 50 дронів. І що ви думаєте, Польща якийсь задасть удар у відповідь? Ні, вони будуть просто збивати ці дрони і розуміти, що варто до такого звикати. Але я на 200% переконаний, що ані якийсь дрон, ані ракета не полетить в сторону Російської Федерації. Нічого такого не станеться. Завдавати ударів у відповідь Польща злякається, яєць у них не вистачить, тому що вони бояться однієї простої штуки – воювати з ядерною державою. Єдина держава в Європі, яка може кинути виклик Росії, сказати їм: нате, от вам із їх території полетить щось, це Франція, це країна, яка має ядерний арсенал. Але Франції Макрону зараз не до того, там масові протести, там відправили Кабмін у відставку, Макрон призначив нового прем'єр-міністра, колишнього міністра оборони, тепер він буде виконувачем обов'язки. Чим закінчиться внутрішньополітична оця свара, яка відбувається у Франції, не зрозуміло, але точно зараз Макрону не до розборки з Російською Федерацією і не допомоги іншим членам НАТО, які знаходяться на східному фланзі Європейського Союзу. Якщо відповідь на НАТО на удар по Польщі, вона виявиться кволою, це стане запрошенням Путіна проявляти ще більш рішучі дії, не тільки в сторону Польщі. І от саме так, потрошечку, колись давно, нацистська Німеччина крок за кроком так само прощупувала готовність західних країн давати відсіч. Спершу це були Рейнська область, потім були Судети, потім була Прага, потрошки, потрошку, потрошку, і Путін діє так само ідентично. Він прощупує міцність. Міцність яєць Північно-Атлантичного альянсу і міцність яєць Трампа. І для того він з'їздив в Аляску, щоб взяти оці яйця Трампа, насолодитися тим, як він може їх перекидати у своїх долонях з однієї, перещупувати їх пальцями, отак от відчути ці яйця, зрозуміти, що їх немає, вони м'якенькі, вони далеко не залізні. Якщо ви не згодні з цими епітетами і моїми твердженнями, будь ласка, я вас запрошую у коментарі сюди під цим відео. Будь ласка, підпишіться, мене звуть Слава Соломка, лайк від вас, це допоможе просувати відео. Обов'язково підписка, поділіться цим відео, хай цю версію почують ваші друзі і ваші знайомі. Ну і, звичайно, я дякую кожному за адекватне мислення і адекватне сприйняття дійсності. Тримаємося всі разом. Я вам дякую. До зустрічі.